Йога заради перемоги. У Чернігові провели незвичайний флешмоб, який об'єднав духовні практики з протестом проти російської агресії. Учасники акції виконали ширшасану – стійку на голові на Красній площі перед обласним драмтеатром, який значно постраждав зранку 19 серпня внаслідок терористичного удару окупантів. Позу обрали символічну. Візуально вона нагадує ракети, якими ворог підступно обстрілює мирних жителів і водночас підкреслює стійкість українського народу та його вміння тримати баланс, зокрема в психофізичному стані в умовах постійного стресу.
В цьому році, після того, як знову почались посилюватись ракетні обстріли, прийшла думка, щоб зробити такий флешмоб в різних містах України. Чому Чернігів? Тому що, по-перше, нещодавно тут сталася трагедія, і так доля вирішила, що це буде перше місто, в якому ми зробили такий перформанс, мистецько-йогічно-спортивний акт, я б так назвав.
Таким незвичним чином учасники дійства прагнуть не лише привернути увагу світу до збільшення кількості повітряних атак, а й нагадати про важливість міжнародної підтримки нашої країни в боротьбі за незалежність. Разом із організатором акції, українським актором та автором проєкту «Йога за сигналом тривога» Максимом Бурлакою, асану з важливим посилом виконали представники Чернігівської школи йоги.
Якраз ми з Ксенією, представницею Чернігівської школи йогів. Дуже дякую, що вони сьогодні підтримали, приєднались, тому що до цього я робив це якби сольно, а тепер в мене можна сказати, що в Чернігові була ціла команда, тому сподіваюся, що світ перевернувся зараз з ніг на голову, а ми станемо на голову і перевернемо його назад колективно.
Після Чернігова Максим Бурлака планує провести подібний флешмоб в інших містах України, зокрема в Києві, Харкові, Запоріжжі та Херсоні.